Так, дівчатка, всім привіт! Сьогодні я на енергії, я вранці зробила спорт, зробила медитацію, попрацювала над своїми планами, над цілями. І хочу з вами поділитися такою дуже крутою практикою, яку я дізналась, отримала, коли проходила свої там навчання по особистому розвитку. А дивіться, так як в нас марафон омолодження, то от ви помічали за собою, що а, ваша краса, у вас сяють очі, у вас е, така якась енергія, настрій, е, і е, ви сяєте тоді, коли ви, е, коли ви десь е, реалізували себе, реалізували свою якусь енергію, реалізували якусь свою ідею, е, або щось комусь е, віддали і запустили це в реалізацію. От на, на, ну, навпак, ну, я впевнена, що ви це відчували і ви слідкували над собою, коли ви, як жінка, десь себе реалізували в чомусь. А ті, хто мами в декреті зараз, їх зараз багато. Я знаю, що вони зараз, у них обмаль часу, і вони себе самореалізують саме в, в дитинку, в догляд за дитинкою, в це материнство, це їхня така зараз на даний момент самореалізація. Але я вам хочу дати таку пораду, сильно не входити прямо от в це таке, знаєте, от всі, всі роки, все своє життя віддала тільки дитині, повністю посвятила себе материнству, у вас певні повинні бути ролі. І дивіться, дуже важливо, от якщо мама в декреті, якщо немає, обов'язково, щоб був час на себе. Хоча б раз в тиждень, я вас просто закликаю до цього, попросіть когось дві годинки часу посидіти з вашою дитиною, щоб хтось вас десь підстрахував, і знайти просто час для себе. п'ятнадцять хвилин на ранковий догляд, дві годинки просто вийти кудись самому, без нікого, без оцього всякого фонового шуму, і просто випити в тиші, в спокою якусь чашечку кави десь в якійсь кав'ярні. Відчути себе, послухати себе, що ви хочете, як ви хочете далі рухатися. Це дуже-дуже важливо навчитися слухати себе. І коли ви будете вчитися слухати себе, у вас буде з'являтися такої більше енергії. І це буде також відчуватися на вашому стані. Ви не будете тухла, ви не будете вяла, ви не будете роздьоргана, ви будете більш спокійніша. Це дуже важливо. Це також впливає на а, наш зовнішній вигляд, на нашу красу і догляд той, який я вам дала в марафоні. Це дуже важливо. Дивіться, це перше. Друга така практика, порада просто для всіх.
Виписати десять факторів, які у вас забирають енергію, прям по списку. Можете писати те, що вам не подобається робити, але ви це робите, і у вас це забирає енергію. І десять пунктів, які вам дають енергію. Або якщо ви зараз це не робите, щоб, на вашу думку, вам давало б енергію. От, наприклад, що в мене забирає енергію? Я зараз не люблю прибирати в квартирі. Мити посуд я люблю, мені навпаки це дає енергію. Наприклад, я люблю доглядати за собою, мені це дає енергію, я заношу в пунктик, я люблю ранкові ритуали, люблю наносити нашу маску, я від цього наповнююсь і мені це дає енергію. Хтось не любить, хтось переживає, що на ранковий догляд у нього там багато часу буде уходити. Випишіть це собі, ви повинні відслідкувати, що у вас забирає енергію, що вам дає енергію. Наприклад, там, виносити сміття, це у вас забирає енергію. Наприклад, там, гуляти з дитиною, це вам дає енергію. Я не знаю, планувати свої там цілі, це вам дає енергію, ходити в гарні ресторани, ходити в кафе, робити шопінг, це вам дає енергію. Тобто все, прям рутину оцю ви повинні виписати, ви повинні зрозуміти, що у вас забирає вашу енергію. Тому що від того, що у вас забирає вашу енергію, кожна жінка, вона просто тухне. І це, в першу чергу, на вашому зовнішньому вигляді, на вашому обличчі, на вашому лиці просто написано. І, наприклад, якщо ви розумієте, що виносити сміття або мити посуд у вас забирає енергію, і ви не хочете цього робити, то ви подумайте над тим, кого б ви могли, навпаки, там якось промотивувати, простимулювати, наприклад, зробити це, або попросити в когось із членів сім'ї про це. Якийсь підхід знайти для того, щоб вам, наприклад, це більш-менш не робити, тому що в цей момент, коли ви це робите, ви розумієте, що ви віддаєте свою енергію не туди, куди потрібно. От потрібно дуже чітко себе проаналізувати, себе дізнатися і прям виписати десять пунктів, що у вас забирає енергію, а що вам навпаки дає енергію. Ця така невеличка практика, вона дає зрозуміти розуміння себе, вона допоможе вам чути себе, що вам хочеться, куди вам хочеться. І ви будете вже знати і розуміти себе. І це буде, це буде відображатися на вашому як внутрішньому стані, так же і на вашому зовнішньому стані. Тому, любі мої, проаналізуйте себе і е, скину ще одну фішку. Це щоденник самопрограмування. Він дуже допомагає мені бути наповненою. Я зараз буду його робити по-новому. Я нещодавно його також отримала в такий подарунок. Я його купляла, цей щоденник, а тут вам в марафоні я вам даю просто в дар. Тому використовуйте це, починайте робити і обов'язково проаналізуйте себе. І ви можете просто скинути, якщо ви не соромитесь, ви можете скинути прямо в чат свої десять пунктів, виписати, що дає енергію, що забирає енергію, і ми поділимося, такий зробимо а, також енергодосвід. Це а, дуже енергообмін, це дуже-дуже важливо. Тому, любі мої, до зустрічі. Наш марафон майже завершується, продовжуйте робити догляд і до понеділка, в понеділок буду планувати зробити завершальний такий класний, крутий мотиваційний ефір для кожної жінки, для вас. І поділюсь своїми такими секретами, фішками. Обов'язково бути на цьому ефірі, зроблю це в Зумі, можливо, і всі деталі, все розкажу. Тому до зустрічі, користуйтеся. Якщо комусь відкликається те, що я вас, вам зараз записала відео, і для вас було це цінно, я буду вам дуже вдячна за зворотній зв'язок. Тому всім отаке от сердечко і всім до зустрічі!